Перша всеукраїнська насосна конференція 10-11 березня 2016 року, на яку вас запрошує компанія «Енергія води», національний виробник насосних станцій номер 1 в Україні. Навіщо? Тому що це ваша опора у насосному ринку України. Переваги та реальні відповіді, які ви отримуєте, якщо ви власник бізнесу. Звідки отримати інвестиції на розвиток свого бізнесу? Які перспективи експорту насосного обладнання українського виробництва? Як скоро можна побачити економію від використання енергозберігаючого обладнання на своєму підприємстві? Якщо ви технічний спеціаліст, які інновації на ринку насосного обладнання, поступове або повноцінне переоснащення виробництва, який варіант обрати? Як вплинуть нові стандарти енергозбереження на ціни насосного обладнання? Які особливості експлуатації енергоефективного насосного обладнання? Чи будуть зміни за цінами в зв'язку з виходом у зону вільної торгівлі? Головна тенденція ринку – енергоефективне насосне обладнання. Серед партнерів заходу Торгово-промислова палата України. Чекаємо на вас у Чембер Плаза. Енергія води. Ми підтримуємо ваш світ.